Чи насправді плавання допомагає при проблемах з опорно-руховим апаратом? Бо усі лікарі кажуть, йдіть плавайте. Насправді ні. По-перше, треба знати, як правильно плавати. Повинна бути ідеальна техніка. По-друге, плавці самі страждають з проблемами спини і сколіозом, і особливо з проблемами плечового поясу і колінами. Так, тому що вони за тренування роблять більше 2000 махів. Сколіоз сам по собі – це генетичне захворювання, і воно є у 1% населення планети. І якщо кут більше 20 градусів, то треба оперувати. А якщо менше, то завдяки спеціальним тренуванням на стабільність можна вирішити, але ніяк не плавання. Плавання більше допомагає при серцево-судинній проблемі. Це якраз таки кардіотренування, але ніяк не для спини. І да, там іде декомпресія, але шкоди більше дає саме плавання. Якщо віковий пацієнт, то можна, наприклад, ходити на спеціальну гімнастику і для декомпресії, але це не означає, що це допоможе. Це просто легке розвантаження, але найголовніше – це робота з м'язами-стабілізаторами, котрі якраз таки працюють під час роботи на своїх двох. І те, що люди мають там трохи скривлення, це проблема сколіотичної постави, тобто неправильна робота м'язів. І плавання теж не допоможе. Знову, правильне тренування, правильний рух і правильна біомеханіка вам допоможе. Курси доступні антисколіоз у мене на YouTube каналі, 300 гривень на місяць підписка, а відокремо купити курси можна буде трохи пізніше. Тому практикуйте правильно і будьте здорові!